Острів Крим, окуповану частину України, заблокували із суходолу. Ініціаторами акції виступили татари, які проживають на материку. Натепер до Криму не пропускають жодної фури з продуктами, будівельними матеріалами та будь-якими іншими товарами. Акція оголошена як безстрокова, аж поки український парламент на законодавчому рівні не врегулює стосунки з окупованою територією, а росіяни не відпустять кримських політв'язнів. Яків Носков далі.
Усі під'їзди до Криму перекрито. Чаплинка, Каланчак, Чонгар – усюди людські кордони. На шляху до них даїшники завчасно попереджають водіїв вантажівок. Їхати далі безперспективно.
Всі вони зупиняються, попереджаються про можливі провокації на Чонгарі, пропускному пункті Чонгар, і вони 100% приймають рішення про розворот, або стають на відстій на обладнаних місцях, або повертаються на місце дислокації.
Разом з татарами до блокування долучилися представники правого сектору. Розкладають покришки, тягнуть їжаків, вивантажують бетонні блоки. До справи підходять ретельно. Кажуть, заїхали сюди надовго. Бійці правого сектора влаштувалися у навколишніх будівлях. Штаб організаторів акції у наметовому містечку. Люди чергують тут цілодобово. Кажуть, розходитися не збираються. На Чонгарі далекобійників немає. Усі встигли проїхати ще до початку акції. Інша ситуація на західному в'їзді в Крим. Водії ледь не б'ються з блокувальниками. Лідери татарської діаспори запевняють, попри транспортну блокаду, їхні однодумці у Криму переживуть і дефіцит, і зростання цін. Тим часом у парламенті вже зареєстровано два законопроекти, які регулюватимуть стосунки з окупованою територією. Яків Носков, Андрій Хуповка з Чонгара, TSN 1+1.